Доброго ранку! Сьогодні 15 лютого 2023 року. Заняття в середній групі з аплікації. Тема заняття «А сніг іде, іде, іде». Доброго ранку, малята! Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю, дітки, вам здоров'я і добра. Дітки, щоб дізнатися, що ми з вами сьогодні будемо робити, відгадайте загадку. Кружляє ніжний білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, дітки, зима. Ось подивіться на ці картинки. Ви бачите, що тут зображений сніг. Сніг буває, дітки, тільки взимку. І ось сьогодні ми з вами будемо зображувати сніг. Але скажіть, який він? Так, він пухкий, м'який, білий, сріблястий. І за допомогою обривного паперу ми будемо з вами виготовляти таку роботу. Дітки, ось таку роботу ми сьогодні з вами виконаємо. Дітки, перед початком роботи ми виконаємо з вами гімнастику для пальчиків. Сніг, сніжок, засипав пиріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Давайте ще раз. Сніг, сніжок, засипав пиріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Для роботи, дітки, нам необхідно аркуш білого паперу, аркуш темно-синього паперу з наклеєними деревами, тарілка, пензлик, клей, серветка та клейонка. Дітки, а зараз ми починаємо з вами працювати. Руками відриваємо шматочок паперу, кладемо його на клейонку, наносимо клей.
І приклеюємо, робимо сніжок на землі. За допомогою серветки притискаємо та забираємо зайвий клей. Знову відриваємо. Ручки в нас з вами готові до роботи. Ми з вами виконали гімнастику для пальчиків, тому вони будуть гарно у нас з вами працювати. Знову притискаємо. Сніг у нас білий, тому і використовуємо ми з вами білий папір. Ось ми на землю наклеїли сніжок, а зараз ми з вами зробимо хмаринки. Адже ви знаєте, що хмаринки можуть бути будь-якої форми. Ось така буде велика хмаринка, з якої буде у нас падати сніжок. Притискаємо. І ще зробимо одну хмариночку. А сніг іде. І ми зараз з вами будемо наклеювати сніжинки. Нам необхідні маленькі шматочки паперу. Відриваємо пальчиками і наклеюємо. Притискаємо, забираємо зайвий клей, наносимо під хмаринками, сніжок падає у нас з хмаринки. Відриваємо ще маленькі шматочки. Адже сніг падає і застеляє землю.
Не забувайте притискати серветку, щоб забрати зайвий клей. Ще зробимо декілька сніжинок з іншої хмаринки. Сніг пухнастий, сріблястий, легкий, мов пушинка. А ще він лягає, дітки, на дерева. Ось ми зробимо ось так з вами. Ще на одну гілочку застелимо ми з вами, наче сніг упав і застелив ковдрою. Ось так на гілочку. І ще на одну гілочку, і будемо з вами закінчувати роботу. Ви вдома можете зробити більше хмаринок, більше сніжинок, скільки вам хочеться. Ось тут сніжок ліг на деревце. Ось подивіться, яка робота, дітки, у нас з вами вийшла. Дітки, я думаю, що вам дуже сподобалося, і ви дома виконаєте таку ж саму аплікацію з обривного білого паперу. До побачення, до нових зустрічей!